Треба не, нам треба не покарання, нам треба мати наші, щоб нам дали. Все, що нам треба.
Понял.
Вот, оці покарання там, що вас.
Ми госпіцю
Та ну це ну просто ну. Що, один
Тому що нам, ну, як робити
Але поліції ми повбивали трохи, бачу.
Чим швидше закинете відкат, тим швидше почнемо розбиратися.
А, Моріс, давай е, кидай хайрантів у якийсь отдільний войс і все.
Давайте відкат.
Щас
Я ще живий, я ще тулюся за цю поставку з ними.
Я, я, це, я, я заходжу, я живий теж буду.
Давай, Моріс.
А ми можемо туди під'їхати повторно і ще раз тулитися, типа?
Моріс, давай.
Скажи йому, хай мене ще перекине.
Ми можемо туди їхати ще раз?
Я так само можу зараз показати відкат, як нам в Вагосу спину зайшли.
Якщо треба, я можу скинути.
Ну да, блядь.
Ні, там
Там в спину там тип зайшов.
Клоун єбаний, хулі ти сюди зайшов?
Це повний.
ЖК.
Прикинь, мене тип в анімку не скинув.
Який? Балас?
Вагос.
Я бачу це.
А Вагос.
Він був закурений, запитий.
Це не хуйні. Двома словами.
Коротше, нас розвалили. Що, нам їхати туди, куди всі їдуть, чи ні?
А й Баласи теж, в принципі.
Блядь,
Їдемо туди саме чи ні? Туди ж їхати?
Ви що кашетесь?
Зараз все зробимо.
Та нас тупо інша мафія, поняли, вирізала.
Подивись.
Е, зараз подивлюсь. Я просто хочу подивитися, куди всі наші їдуть.
Вас розвалили навіть не копи.
Ну, нас розвалила ін- інша банда, тупо напала на нас.
Сині приїхали.
Що це за адмін був?
Сині нас дебешили тільки що.
Там Андрій Маклур має бути. Він мені сказав, що він буде зараз слідкувати, зараз буде дивитися за цим всім.
Додам, додам.
Ми типа їдемо зараз туди до тих всіх. Та нас тупо розвалили. Ні, поліція приїхала, бо поліція є мертва. Тож ми в лікарні встаємо разом з поліцією.
Полі немає більше.
Да, я живий.
То все, йде до мотовозки.
Кинув.
Так мене зараз ті сині і жовті скинуть.
Сині й жовті. Там всі приїхали просто, поняли?
Мотовозки просто виїжджати і
Типу, ми.
Я щас попробую, я щас попробую, я щас прям впритик до мотовозки.
Я маном не тільки здити.
Ну може вони там це.
Да.
Ну давай.
Ну пробуйте ламати.
Я мотовозку, я угоняю мотовозку, я угоняю мотовозку.
Все, вези на титул.
Вони заведені, вони заведені у
Да-да-да, вони заведені.
Все, я теж, я
Забирай.
Зараз.
ркашниця і заберу.
Е, щас, якщо ця...
Прикиньте.
Якщо ця заведена, я їду на титул. Вона заглушена, що делать?
Є відмички, блядь, на титулі, напевно.
У мене є відмічки.
То по мені тулить?
Пацани, де відмички наші?
Догадайся, хто по тобі ще може тулить.
Я ще теж живий.
Я не бачу нікого.
Та їбать баласи нахуй на жизнь обіжені.
Ну, для дота на балансі.
Вони вчора нас запросили на поставку, а потім адміну розказують, що вони, що ми напросилися до них на поставку.
Що тут робиться взагалі?
Приїжджають зараз нас тулять на нашій поставці, яку ми соло забили.
Забійте, забійте, зараз все зробить адмін.
Вези, вези мотовозку на титул,
Прикиньте, я, кстати, РКшнувся, а там у я- з якогось е, чи Баласа, чи Фема випало двадцять п'ять тисяч невідмитих грошей.
Дякую за підписочку.
Я їду на титул, якраз отмию гроші.
А є в когось доступ до цього складу?
У мене є що таке?
А, візьми відмичку.
У мене є відмичка, у мене є відмичка. Кому треба відмичку?
Щас.
Сама ти...
Іван, а скільки, скільки там матів?
Обична відмичка.
п'ять тисяч?
Та я не знаю, пробуй чотири ка.
Забери свою зброю.
чотири ка пробувати.
Її забрав тіп, мене злутав.
Дивись, вони брали сорок тисяч замовляли. Пробуй двадцять туди. Пробуй двадцять вигружати.
Але сядь мотовозку, щоб не заресали, хто тут.
В машині нема такої кількості матів. А ну, п'ять
Там не може бути.
Ну, пробуй.
Я її не можу завести?
п'ять тисяч ви розвантажили, все.
Не можу.
Я п'ять тисяч вивантажив.
Ні, він не злутав вроді.
Ще пробуй, ще пробуй.
Злутав.
Ще пробую.
А ну дай гляну піду.
Скільки?
Да, ще Ще
Тисячу?
Ще п'ять.
п'ять.
Ні, у машині нема стільки, стільки матів.
Це- це.
Тисячу, тисячу пробуй.
Все. Я тисячу попробував, нема стільки матів.
А, добре, значить, все.
Блядь. Тупо збивають, їздять.
Відмичкою завести.
Відмичкою завести?
Щас ще й гроші.
Там стріляють, чекай, піду ствол заберу, може, може встигну.
отмию.
Сядьте, там мотовозка
У мене є відмичка, але чи я на юг.
на...
На складі немає, на складі немає відмичок.
мотовозку.
Хто тулить? Куди?
Мені є відмичка, я їду.
Так в мене є відмичка.
Звичайні. Ні, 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 військові мають бути.
А, то військові, поняли.
Військові відмички треба.
Отут нас положили всіх, тут нічого нема. Диви.
Зараз там куратор розбереться з цією
Тут все злутали, нічого нема, дивись, всі злутані.
Хай їх подкидують, нормально є.
Ну хіба їх взагалі можуть глушити?
Все, злу, все злутано, бач.
Хай мати начислить, блядь. Подкидують, то понятно, блядь. Хай ще мати
На титулі вже, на титулі.
Я вже начислив мати з одним
Мені інтересно, вони замовили поставку на сорок тисяч матів.
Ну, двох мотовозах ти.
Ну, то вони будуть
Де всі ці мати?
типу десять, десять, десять.
Ну, може і так, да, значить, може би ще одну.
Ну, ми- Минимум десять тысяч матов должно быть, ну, грубо говоря.
Уже свої
Закриваємо Юлі, Юлі зламує, алло.
Ні, ні, та нас там вбили.
Які Юлі це
В смислі свої.
Юлі.
Ще Юля його б назвали, блядь.
Мені тут можна знаходитись після того, як мене вбили, чи ліпше тут не бути?
Де в цьому, сука, логіка, непонятно. Ну,
Це прикол, Гоголь. Це прям смішно.
Да.
Я не новичок на арп-серверах на Кванті Касар годин, так що трохи шарю.
Кстати, прикиньте, я РКшницю собрав дань станговців, там кораби лежать.
Добре, Назар, поняв. Але мене злу... він злутав, той тіп підходив до мене лутав, він точно мене лутав.
Умнічка.
двадцять п'ять тисяч пограбування якогось нема ще.
Що, ми уїжджаємо звідси? Типа, всьо?
Я бачив, що твоя оружка лежала.
За... Ну, типа, немає вже.
Молодець, я щас поїду все в Пікадор свапать.
Та вони від трьох до чотирьох правил нарушили.
Кому, кстати, надо фул Пікадор корабль? Ладно,
Ну, типу, не можна фракціям іншим нападати, але на нас напала не одна фракція, а купа фракцій.
Ти в курсі, що продажа або реклама в войсі карається доганою?
двісті.
Ти випишеш її мені?
Як це нехуй.
Блядь.
Що, я можу вже звідси їхати, типа, мені вже тут нема що робити.
Улі, тобі поремать?
Да, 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 порямай. Всі на титул.
Смішнюка.
Сідайте в машину.
Коли буде стрім по всі.
Порямав, да? Падайте, падайте.
Може нападати ти очом.
Ну, я теж таки кажу.
Мотовозку всі грузимося.
Там плюс лутання під час поставки то заборонено.
Чуєте, давайте на що три всі посміємося. Раз, два, три, посміємось.
Там плюс лутання під час поставки, то заборонено.
Смішно.
Ну, то нас полутали, нема зброї.
Прикол.
Чогось прикольно.
<laughs> Нас злутали, ну типа нас злутали.
Жалко этого добряка.
Я на... А.
Маску можна вже знімати. Здоров'я в мене ціла херня, я якраз пихну, щоб здоров'я відхилити. Чи ліпше?
Базу.
Так, ну закончився, да, цей івент уже?
Да, але дивіться, далеко не розходьтеся, давайте групуємося на титулі, або ГВшку, або якщо вже не хочете ГВшку, поїдемо на ГВшку обов'язково треба забрати.
Але як я поняв, то нам, типа, ми нічого не взяли, коротше. Прикольно було, але ми, бачите, типу, що які.
Тому давайте групуємося на титулі,
Привіт, я
Але я бачив, як той чувак нас обходив збоку, що він ще до того, як до нас заліз, типу, мені стріляв.
поїдемо ще на ГВшечку якраз.
Я ж йому в голову нормально настріляв. Пам'ятаєте, на початку я його побачив, того типа, і почав по ньому стріляти.
Ой, вже
Я по ньому прям попадав.
Прикольно.
Ерика вони порушили дуже багато. То інший.
Та їм там насрать. Інший? Та вроді по ньому стріляв, просто з тої сторони ще пару чуваків стріляло. Бля, типи хочуть ще на ВЗХ. Я не хочу зараз на ВЗХ їхати, стрім вести на ВЗХ. Це, типа, блін, така собі тема. Мені то зараз стрімити ВЗХ, мені треба поїхати бізак показати, потрібно квести виконати, які я ще не повиконував. Е, мені потрібно закупки зробити в магазині, потрібно бойову перепустку полутати. А я вони хочуть, щоб я на ВЗХ з ними їхав. Та мені трохи не в прикол їхати з ними.
Та й по кому ти стреляв, він там і був.
Ні-ні, там їх було двоє, друже, вов, потім там ще один підійшов. І там потім ще один підійшов, їх там було двоє, я вже перестав туди стріляти. Хіба що це я ж в спину зайшов, як варіант. Там було двоє. Той, по кому я стріляв, і ще один. Ну я попадав, ти бачив, я теж попадав. Потім я побачив, що цей тип обійшов.
Давайте так, групуємося зараз на титулі, зараз ріснуть машини, роздаю заряд і їдемо їх наказувати за те, що вони зробили.
А, вони хочуть їхати типів наказувати. Ну окей, так я поїду постріляюся, окей, окей.
Я їду вже.
Без Б.
Ні, ні, ти ждеш всіх, Джош.
Скільки ще буде стрім?
Всі разом виїдемо з титула і поїдемо це, це їх убивати.
Собача. Але зброї нема, нічого немає, там зброю полутали.
Що Молодці.
Зараз півгетто вони закрасять там.
Просто їх забрали.
Мені все одно, ми зараз групаємося на титулі, тоді їдемо з ними тулиться, Джош.
Я не откисну.
Ні, давайте щас. Що ти?
Не откисну, кажу.
Ну все, погнали, сейчас поїдемо ще й ще й в Єто росту.
Рісни машини.
Щас.
Думаю, роздадуть.
Треба заряд.
Беріть балончики, купляйте, пацани.
Алло, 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 алло. Єбать, прикинь, ще ну баласи їхали в загруженій своїй мотовозці.
Тут якраз п'ятнадцять нас.
Я їх дебешу, вони питають, ну на що ти дебешиш, ну що ти дебешиш?
Смішно. Рісни машину, Оля.
Так дуже.
А це є бронік і зброя, у мене нічого нема.
Ну бачиш, аж люди сміються.
Ну, ми забрали п'ять к.
п'ять к.
Я вигрузив лічно.
А п'ять вигрузив.
А, а, а там скільки можна брати? Чотири?
А о, ні, в одній мотовозці було п'ять к.
Да, один.
А скільки, а скільки пише по правилам? По правилам скільки пише?
Правила не пише.
Мінімум тисяча.
Вообще не пише.
Мінімум тисяча б там просто пише і все, а то не пише скільки.
Куди вони хочуть їхати? Я думаю, що нам треба їхати займатися своїми ділами.
Ну, зараз.
Що ви кажете, чатик?
По десять к.
А там взагалі не правила, да?
Ну,
Нічого не написано?
Ні.
Да, там написано тільки те, що мінімум тисяча має бути загружено.
Я понял.
Там тільки мінімалку написали,
Ну от я перший остров катаю, тут наші графітки.
Давайте, хто зараз на титулі, треба заряд. Швиденько. Кому треба заряд? Підтягуйтеся на титул.
Вони хочуть їхати стрілятися?
Мені надо два броніка.
Купляйте балончики.
Бажано. Де Алло?
Там, кстати, Олі, я закупив балони і скинув.
Тут оранжевій хрені ще їздять.
Куди ви зібрались?
Там якісь машини.
Я не знаю, куди вони хочуть. Вони хочуть, типа, їхати тулити тіпів, які нам помішали доставці.
Зараз це дам, почекай.
Як я поняв.
Як мут, то, як мут видавати, то перше, як заряд, то почекайте.
Можна я мотовозку вивезу з підвала, будь ласка.
Конечно.
Дякую.
Так всегда делают.
Олі тут?
Що вони будуть їхати, типа, я не знаю, чи мені є сенс їхати.
Знаєш, що мені сказав адмін?
На жаль, всієї ситуації не бачу, якщо у вас є відеофіксація, залиште скаргу.
То ж саме місце.
Коротше, мені Андрій Маклура, це те, що я писав репорт, він мені написав, типу, що це.
Що що? Він тобі написав.
Він насрав памперс.
Коротше, як я поняв, е, ніхто нічого там не буде компенсовувати, я тоді ліпше поїду, позаймаюсь своїми квестами, бо ми тут нічого не заробили, просто потратили купу часу. Але помогли фракції. Трошки помогли фракції, просто що нас е, в спину зайшло. Що думаєте, чатик? Ваше, ваше рішення, ваш вердикт. Ми трошки помогли фракції, типа зробили, що могли. Е, В принципі, пострілялись, я там вроді по одному натулив, даже попадав, але нікого не положив. Е, В принципі, і не ожидали, що я когось положу. От, я думаю, що треба зараз йти виконувати бойову перепустку, треба йти робити щось своє, бо, типа, крім фракції, треба ще не забувати, що потрібно ще й розвиватися.
Забрати тебе.
Да, Маріан, забери мене.